Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова цікава промгрупа. Буде вона на полицях з двадцять п'ятого грудня по тридцять перше грудня включно. Чашка керамічна об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень з такими різними гномиками. Наступна новинка – це є набір ємностей для спецій сіль, перець. Вони по сто тридцять мілілітрів об'ємом, дев'яносто гривень ціна. Ось такі органайзери для спецій. Для спецій, бо в них така ширша ось ця основа. Бачила, є такі органайзери, але вони були вужчі. То не кожна пачка зі спеціями поміститься. Бачите, є три варіанти кольорів: білий, рожевий та сіренький. шістдесят гривень ціна. Ще в них є такий розділювач, щоб можна було, наприклад, погрупувати по різних категоріях спеції. Скляний салатник від торгової марки Luminarc діаметром вісімнадцять сантиметрів, шістдесят п'ять гривень. Каструлі емальовані, сферичні за триста дев'яносто дев'ять гривень з різними квітами. Така лаванда. Це, мабуть, піони були. Це точно піони. І ще, і ще з лимоном. До речі, цього року лимон був просто мега популярним принтом. Такий варіант набору контейнерів із кришкою. п'ять штук, вони є різного об'єму від триста тридцять мілілітрів до два літри та сто мілілітрів. Це найбільший. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Скляний заварювальний чайник. Вони скляні, а ось ці вставки пластикові. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна акційна. Салатник від Luminarc діаметром дванадцять сантиметрів сорок три гривні. Салатники діаметром вісімнадцять сантиметрів шістдесят п'ять гривень. Блюдо від торгової марки Luminarc діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Вони такі зелено-блакитні або чорні. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Так показано ті чорні, <laughs> вони меншого діаметру. Ось цей варіант. Вони є на двадцять один сантиметр. Ціна сто гривень.
Сковорода алюмінієва зі скляною кришкою діаметром двадцять сантиметрів. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Але, але, я знаю, що на цю сковороду буде акція. Подивимося в перший день знижок. Контейнер для зберігання. Об'єм літр та п'ятсот мілілітрів, сама ємність скляна. Таке скло, до речі, досить товстезне, жароміцне, аж до чотириста градусів витримує. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Як тільки підійшла до промгрупи, одразу <laughs> звернула увагу на ось такі домашні капці. Які ж вони милі. Пальчики відкриті, з бантиками, такі вони пухнасті. Є з рожевим бантиком, а є із сіреньким бантиком. Ось такі. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Набір салатників порцелянових три штучки. Вони такі рельєфні, мають чорний обвідочок. До речі, рельєфність в них різна. Бачите, тут такі великі ромбики, навіть не одразу помітні, а ось ці дрібненькі ромбики. Ціна набору сто вісімдесят дев'ять гривень. Діаметр дванадцять і сім, а об'єм не зазначено. Комплект постільної білизни двохспальної. Мікрофібра. Тут йде в комплекті дві наволочки. Так, наволочки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, простирадло метр вісімдесят на два чотирнадцять і підковдра метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять. Одна штука. Ось такі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна за комплект. Покривало три в одному. Покривало ковдра плед. два метри на два двадцять. Такі гарні, вони прошиті. Це з одної сторони колір, а це з іншої. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Лампа кільцева для блогінга із селфі зі штативом для смартфона. триста дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі. Вони мають антиковзаючі краплинки, дуже тепленькі. сто дев'яносто дев'ять. Корм для котів Purina One. триста тридцять дев'ять гривень, півтори кілограма. Набір рушничків махрових, сто відсотків бавовна. Один має розмір п'ятдесят на дев'яносто, а інший сімдесят на метр сорок. Ще в блакитному кольорі є двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ще є ковдра електрична, розмір метр п'ятдесят на сімдесят. Така односпальна ковдра.
чотириста сорок дев'ять гривень. Рушничок кухонний сорок п'ять на шістдесят сантиметрів за сорок шість гривень. Вони такі вафельні, малюночки є різні. Ой, який сніговичок веселий. Так. Дивіться, які гарненькі. Свята повні чудес. Тепер вже цікаво всі подивитися, правда? Такі гарні вони, позитивні, щасливого нового року. І ще один варіант з такими хатинками веселих свят. Нічник-проектор «Зіркове небо». Працює від ю ес бі. двісті сорок дев'ять гривень. Ось так ця краса виглядає. Ага, ю ес бі, а, а тут батарейки. Що за фокуси? М? Ж пише ю ес бі. І є ю ес бі. Що це може бути подвійне якесь? Хто знає, напишіть. Дуже цікаво. Набір салатників керамічних із кришкою. двісті сорок дев'ять гривень. Дівчата і хлопці. Це скарб. <laughs> Просто подивіться. По-перше, які вони гарненькі. Вони один в один гарно встаються. Якщо, наприклад, використовувати для якихось застіль святкувань, <laughs> чудово їх можна компактно зберігати. І ще один чудовий фактор – це є кришечки. Бачите, кожен салатник має свою кришечку. З'їли, з'їли, не з'їли все. Хоп, кришкою закрили і в холодильник. Не треба перекидати, переставляти. Ну ж, клас! Чудовий варіант, на мою думку. Так залюбувалась, що не пам'ятаю, чи сказала вам ціну. двісті сорок дев'ять гривень, об'єм двісті шістдесят, п'ятсот двадцять та вісімсот двадцять мілілітрів. А ще є ось такі контейнери. Кольори є з кришок салатовий, жовтий та фіолетовий. шістдесят гривень, три штуки, п'ятсот-дев'ятсот мілілітрів та літр двісті. Подушечка декоративна, така зайчик. Має хвостик, має вушка. Є ще з біленькими вушками, ще з рожевими вушками. Коштує така подушечка триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір автомобілів Hot Wheels, їх є п'ять штук, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Такий домашній улюбленець в корзині. Бачу, що там до нього є аксесуари. Акційна ціна триста дев'ятнадцять. Така скляна куля зі снігом. Тут ще накручується і буде музика. Ціна, правда, не акційна. триста сорок дев'ять гривень. А от гномик акційний. двісті дев'яносто дев'ять гривень висотою п'ятдесят вісім сантиметрів. А такий гномик за сто шістдесят дев'ять гривень висотою п'ятнадцять сантиметрів.
Гномиків є до вибору, до кольору. Висотою двадцять один сантиметр, сто двадцять дев'ять гривень. Ціна акційна.